Малювання «Весняна квітка». Добрий день, малятка! Я чарівна весна. Прийшла до вас з першими квітами. Це проліски. Вони пробиваються скрізь земельку і радують нас своїми ніжними квіточками. І я сьогодні пропоную вам зробити ось таку листівочку першого весняного проліска. І можна її подарувати мамам, бабусям або сестричкам. Зараз спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Зробимо квіточку. Всі весняні квіти гарно розквітають і до сонця потягнулись, і росою вмилися. Для того, щоб нам зробити гарну квіточку, першу пролісок, ми можемо подарувати цілу цю листівку і мамі, і бабусі, і сестричці, і тітці, і хрещеній. Нам потрібно, ось погляньте, листочки для квіточки, стебло квіточки, голівонька і пелюсточки. Зараз спочатку ми з вами будемо наклеювати стебло. Беремо клей, краще брати олівець, щоб не забруднитися. Змащуємо клеєм наше стебло, погляньте, і прикладаємо. Ось так гарно на аркуш, на пів аркуша паперу. І можна притиснути серветочкою. Далі беремо голівоньку нашої квіточки. Ось так намастили її клеєм і також ось так наклеїли ми, притиснули. Тепер беремо пелюсточки. У нашого проліска три пелюсточка. Ось так їх змащуємо. Погляньте, наклеюємо один пелюсточок, потім інший. Ось так гарно наклеюємо. І ось тут іще й третій пелюсточок. У нас три пелюсточка. Ось так, погляньте. Ось так. Отак. І тепер беремо листочки наші, змащуємо клеєм і приклеюємо. Один листочок притискаємо серветочкою та інший. Ось так змащуємо клеєм і гарно приклеюємо. Ось так. От така в нас гарна квіточка з вами пролісок одержалась. І можемо ми вже цю гарну квіточку на листівочці подарувати своїм найріднішим. Чекаю від вас таких гарних листівочок.